Тиждень домовленості, тиждень переговорів, скільки буде, як довго це все буде тягнутися. Те нещастя під ім'ям Путін і його армія десь трохи хвоста підіжмуть. Це про те, що буде вогонь.
Яким буде тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня та які енергії будуть допомагати українцям?
Основні енергії по Україні. Двійка чаш, помірність, дев'ятка мечів, паж мечів, семірка чаш. Ну, про що нам говорить? Двійка чаш говорить про те, що, знаєте, тиждень, який буде весь час говоритися про щось, де мають зустрітися чи різні стра... чи дві різні країни, чи взагалі про якісь перемовини, домовленості. Якби на цьому для України це буде оце тиждень домовленості, тиждень переговорів, тиждень очікування оцих домовленостей. Він йде по помірності. Що таке по помірності? По помірності невизначеність, до останнього моменту невизначеності. Весь час не знаєш, як воно буде. Час тянеться і є така, знаєте, певна, певна частина незадоволення, чому воно все так тянеться, чому воно так відбувається. Далі ми бачимо карту дев'ятка мечів, і дев'ятка мечів – це карта страху. І ми будемо відчувати оцей страх, страх невизначеності, страх, що ми не розуміємо, що з нами, ми не знаємо, скільки це буде відбу... скільки буде, як довго це все буде тягнутися, як це все з'єднати докупи. І, знаєте, оцей такий період, він максимально важкий, тому що люди не люблять чекати, вони не люблять доганяти, а це тиждень отакого очікування, гнітучого очікування, яке продовжується. Паж мечів, паж мечів нам обіцяє, е, загалом це якийсь прорив, прорив нестандартними якимись е, е, о, саме кроками, і ми його ж питаємо для України. І я, наскільки розумію, що Україна зробить якийсь прорив, який не чекали. І саме цікавеньке, що воно йде по сім чаш. Сім чаш нам говорить про те, що весь час тримали інтригу, весь час тримали ілюзію. Якщо ми подивимось, да, ми бачимо, що ми бачимо, що щось там є за тією шторкою, щось, що закривалося. З цієї сторони щось одне, а з цієї сторони щось зовсім інше.
Чи будуть масовані обстріли України у цьому тижні?
Що відбувається, да? Скажіть, будь ласка, обстріли по містам, стан в Україні, обстріли по містам, що там буде відбуватися?
Король пентаклів, четвірка чаш, зірочка, рицар пентаклів, трійка пентаклів і трійка мечів. Знаєте, оця трійка мечів, вона мене дуже турбує, обіцяє якусь трагедію. От обіцяє трагедію, якщо ви дивились мої попередні, я навіть зупинятися тут не буду. Тут все-таки тему оцього, що щось буде таке для нас не дуже хороше, нам якимось чином обіцяють. Чи будуть у нас обстріли? Обстріли, на жаль, будуть, але нам іде трійка, в нас іде дуже багато карт пентаклів. Пентаклі самі по собі, вони про стабільність. І не побоюсь цього слова, в нас має бути тиждень трошечки спокійніше, чим були попередні. Чому? Тому що десь обіцяють якусь стабільність. Десь будуть міста, де повернеться стабільність, де будуть працювати люди. І воно якби буде, воно займає більшу частину розкладу. І я думаю, що десь те нещастя під ім'ям Путін і його армія десь трохи хвоста підіжмуть і не будуть настільки його розпушувати. Хоча в нас є зірка, хоча в нас є трійка мечів, нам обіцяють щось, щось глобальне, що буде, і оце глобальне, воно перекриє ту тишу, воно перекриє оцей спокій, який буде. Так що, будь ласка, не нехтуйте тривогами
Можете розповісти більш територіально, яка буде ситуація по Україні?
України. Так, ось у нас вийшло дві. Що там у нас? Король жезлів, паж пентаклів і король пентаклів. Захід, сила, туз чаш і король мечів, південь, королева мечів, п'ятірка пентаклів, папеса і північ. Схід навіть дивитись не буду, тому що всім зрозуміло, що на сході там, вибачте мені, ну не хочу сказати погане слово. Так, дивіться, що в нас відбувається по центру. Центр у нас іде по королю жезлів. Король жезлів – це про дії, це про те, що буде вогонь. Так що по центру, я думаю, що там у нас буде вогонь і буде направлено. Мене не стільки турбує, якщо чесно, центр, як мене турбує північ. На північ нам обіцяють башню, якесь попадання, яке має бути, попадання в, в В щось, що накопичилось по карті мир, щось, що поназбиралося, якісь склади чи щось такого, але може бути попадання в будинок. Це в нас іде північ. Якщо ми беремо захід, то по західу, заходу в нас іде сила, туз чаш і королів мечів. Не здивуюсь, якщо ця нечисть пошле всі ракети на захід, тому що сила накопичення на заході, і по королю мечів це планується. Це плани, які починають реалізовуватися, вони вичікували якогось моменту і це все туди направляють. Хороша новина туз чаш, яка обіцяє, що все-таки він більш захищений і це не буде настільки, настільки глобально, як могло би бути. Так що захід ви по, знову фоните і знову там максимально обережно. Дивіться, що в нас по півдню. Південь, по королів, королів мечів, чи будуть обстріли? Будуть. По п'ятірки пентаклів нам навіть обіцяють, що десь люди будуть від'їжджати, десь тікати, переміщатися, тому що ну, не витримуємо. Ми не витримуємо те, що там відбувається. І ще у нас по півдню йде папеса, ще й прикривається інформація. Ми не все знаємо, що там насправді. Це закривається, якимось чином робиться нам недоступним.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.